Я пойду за сонцем, за весеннім сонцем, повиженої безумцями землі. Куда душа стремиться, где істина таїться, Оставляя тень, іду к тебе. Ми цю дорогу називаємо Дорога в один кінець. Чому ви самі розумієте? Їдеш і просиш Бога, щоб повернутися назад живою і до своєї сім'ї свого коханого чоловіка і до своїх любимих діточок і внук. Ребята, этот батальйон пройшов всі гарячі точки. То есть ми знаємо, начиная від Зайцева. Зайцева, опитне, аеропорт. Підмінометний залповий акорд тримали на плечах. Точно? Конечно, если надо будет, ну ещё и не раз туда видел. В седьмом кадре я побачив мужність сина. Я побачив на його лиці гордість за те, що він захищає нашу Україну. І рухнули нолів зірваним з колони, Держались, ребята, за свій Сталінград. Хто то в Києві нове мірял погони? А зі смертю без смерті уходила лейтенант. Зубко він дійсно справжній офіцер, зробив гідний вчинок. Но, багато є людей, які героїчні, є сержанти, солдати, які визивали на себе так само гоні артилерії. Згадаєм <плес> всіх, ми разом всі в струю. Живі і мертві назавжди солдати. Стоїть на смерть у кожному бою. Наш 90 Батальйон десантний. Я за кожного хлопця рада, що хто приходить до своїх батьків, до своїх дітей. І, і, і кожного оплакала, кожного. Дом стіпної душі заростає травою, Хоровод в тіні, за